Аналіз карти бойових дій ми розпочнемо з Авдіївського напрямку. Не припиняють свої атаки там окупаційні війська і намагаються, як ми сьогодні зазначали в нашому етері, намагаються створити так званий пояс безпеки, щоб максимально відтіснити українські збройні сили від самого міста. Бачимо, що відбуваються незначні просування, поки що вони тривають, ось розвивають поки що тимчасово свій успіх російські окупанти біля селища Орлівка, так само Тоненького, і спрямували свої зусилля на Бердичі. Ну, загалом, станом на середину березня Росія зосередила фактично основні свої зусилля на тому, щоб прорвати українську оборону на захід від Авдіївки. Про це говорив і на цьому наголошував головнокомандувач Збройних сил України пан Олександр Сирський. В матеріалі бі бі сі Україна колеги згадують про те, що після відходу з міста українських сил сімнадцятого лютого армія Російської Федерації доволі стрімко почала просуватися на захід і захопила сусідні села. Це, нагадаю, Степове, Ласточкине, а також фактично зав'язалася в боях за Тоненьке, згадане нами сьогодні, Орлівку і Бердичі. Ну і саме за цими селами вздовж каскаду з ставків, невеличких таких річок, яких ми бачимо теж і на мапі, проходить лінія оборони Збройних сил України. Росія повсякчас намагається тиснути на цю лінію, намагаючись скористатися моментом і тимчасовою, е, власне, ну, скажімо так, не відсутністю, але, ну, певною мірою дефіцитом боєприпасів. Знову ж таки, будемо і очікуємо, особливо, безумовно, наші оборонці передусім очікують на постачання від наших союзників. Сподіваємося, що це якомога швидше відбудеться. Варто нагадати, що Міноборони Р Ф ще дванадцятого березня заявляли, що взяли під контроль Невельське за тринадцять кілометрів на захід від Авдіївки. Тоді російські блогери казали про нібито успіх російської армії в населеному пункті Тоненької Бердичі, однак доказів тоді не було, що вони повністю окуповані. Отже, варто звернути свою увагу і на те, що відбувається північніше. І не випадково, адже є ще одна ділянка фронту, де росіяни намагаються розвивати свій, ну, так би мовити, зимовий, скажімо так, частковий успіх. Знову ж таки, Мар'їнка. Взяття її відкрило певні можливості для росіян, і тут вони активно намагаються наступати на різних відтинках. Отже, в напрямку села Георгіївка вони рухаються. Ну, попереду, звичайно, що, вочевидь, в планах Курахове, але про це зараз критично не йдеться. Тому вони активно, знову ж таки, наголошу, від Красногорівки на півночі, на, так, від Красногорівки на півночі, ну і, власне, до Новомихайлівки намагаються проводити свої наступальні дії.
Буквально днями, вісімнадцятого березня, Генштаб Збройних сил України нарахував двадцять одну спробу прорвати оборону наших захисників на цій ділянці. І ціль Російської Федерації тут вийти до логістично важливого населеного пункту Курахове, який ми з вами згадали на заході, і ну, таким чином зайти в тил українському групуванню поблизу Вугледара на півдні. Ну, звичайно, що якщо вдалося б російській, російським військам вийти до Курахового, то потенційно Вугледар міг би бути наступною ціллю. Ми, безумовно, будемо відстежувати ситуацію, яка відбувається там, і повідомляти про все найголовніше. Отже, теж важливий напрямок – це Бахмутський напрямок біля Часового Яру. Російська Федерація, ну, фактично вперлася в захисні позиції Збройних сил України біля селищ Іванівське і Богданівка. Вже неодноразово теж ми говорили про спроби противника тиснути там, утім зараз вони не є надто успішними. В обох випадках Російська Федерація все-таки змогла зачепитися за околиці цих населених пунктів. Ну і ми можемо побачити це, звичайно, на, на мапі Deep State, якою послуговуємося, але повністю взяти їх під контроль, як пишуть колеги з бі бі сі, не вдалося. Також вони не змогли повернути собі і раніше звільнені від російської окупації Кліщіївку та Андріївку. Наші оборонці міцно там тримаються. Ну і бачимо, що ось такі два фактично клини довкола Кліщіївки, які вбивали свого часу росіян, вони поки що їм жодним чином не допомагають. І, ну і варто зважати на те, що Часів Яр стоїть на височині і має досить такі серйозні фортифікаційні укріплення. Без введення в бій додаткових резервів російські війська можуть, ну, фактично не мати жодних шансів прорватися безпосередньо до самого Часового Яру. Але тут варто наголосити, що країна-агресорка повсякчас використовує і артилерію, і так само авіацію. Ситуація досить таки схожа і на Лиманському напрямку, який залишається для ворога теж важливим. Тут російські війська вже довго намагаються відтиснути українців. Ну і бачимо, що ці зусилля залишаються марними. Якщо візьмемо і сконцентруємо свою увагу дещо на північ, то зусилля Російської Федерації там направлені на витіснення Збройних сил України спочатку за трасу Куп'янськ-Сватове, ну а далі за річку Оскіл. Наприкінці січня варто нагадати, що змогли все-таки витіснити українців за трасу біля сіл Крохмальне та Табаївка, і Таким чином, там після цього росіяни вже особливо не розвивали свій подальший успіх. Не вдалося їм цього зробити за рахунок, звичайно, зусиль Збройних сил України. З півночі Куп'янськ прикривають підрозділи українські, який, ну, сам Куп'янськ, який вже більш як півроку успішно відбивається і так само дуже потужно тримають оборону біля населеного пункту Синьківка наші захисники. Не варто забувати, що продовжуються спроби Російської Федерації ліквідувати український плацдарм і на лівобережжі Херсонщини. Там теж тривають дуже е, серйозні бої біля населеного пункту Кринки, ну, яке фактично вже стало легендарним. Утім, ну, вочевидь, назва, тому що самого населеного пункту немає. Ну, практично знищили його вщент. Попри те, що місяць тому міністр оборони Російської Федерації Шойгу, пам'ятаємо, говорив і доповідав Путіну про ліквідацію е, там нібито українських сил, натомість самі ж російські так звані ось ці зет-блогери визнають, що це неправда, і на плацдармі досі перебуває, перебувають Збройні сили України, бійці Зе Ес У. В Генштабі вказують, що вісімнадцятого березня Російська Федерація здійснила три невдалі штурми для знищення наших позицій на лівобережжі Херсонщини. Майже на усіх ділянках фронту Російська Федерація перейшла до тактики застосування малих штурмових піхотних груп і інтенсивно б'є а, керованими авіаційними бомбами. Може постати запитання, чи остаточна, скажімо, зупинка Російської Федерації зараз відбувається в своїх наступальних діях, спроможностях, чи це просто сповільнення країни-агресорки? Ось керівник програм зовнішньої політики міжнародної безпеки Центру Разумкова Олексій Мельник зазначає, що доречніше говорити не про зупинку, а про дійсно суттєве сповільнення темпів росіян. Ну, до речі, ще, я перепрошую, згадаємо і про ситуацію біля Роботиного, ось цей роботинський такий плацдарм, виступ росіянам як кістка в горлі, не можуть вони там теж його повністю, ну, фактично, знову ж таки захопити, але інтенсивні бої тривають. Ну і бачимо, що, на жаль, за останнім часом все-таки деякі просування відбулися. Отже, за словами Мельника, Російська Федерація все-таки розраховувала вийти на дещо інші позиції, розраховувала на інший оперативний простір, прорвати українську оборону на деяких відтинках і просунутися щонайменше, ось якщо ми згадуємо ту ж таку, ми розпочинали з Авдіївки, то на кілька десятків кілометрів. А цього не сталося, і це може вказувати на фактично, ну, певною мірою вичерпування ресурсів у Російської Федерації. Йдеться як і про людський ресурс, так і про техніку. Але тут не варто говорити про те, що повністю там немає, є там супердефіцит. Ні, Російська Федерація все одно поповнює свої резерви. До речі, військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець вважає, що заяви про зупинення російського наступу це є досить таки гучними та передчасними. За його даними, Російська Федерація передислокувала кілька підрозділів, зокрема на Курахівський напрямок, про який теж ми говорили, і, власне, для того, щоб зберегти попередні темпи наступу. Тобто, в принципі, де вони бачать потенційну можливу, потенційний можливий успіх, намагаються підсилювати ці напрямки. Нові бойові частини також були введені в бій південніше Бахмута і Лиманського напрямку, де, в принципі, ситуація залишається поки що станом на сьогодні, власне, під контролем Збройних сил України, але бачимо повідомлення, що додаються там російські війська. Ось ці резерви, за словами Машовця, Кремль планував використати не для підтримання темпів наступу, а для його розвитку. Тобто ці резерви, які зараз вкидає фактично в вогнище війни Російська Федерація, вони планували для зовсім іншого, для того, щоб максимально розвинути наступ, а не лише таки підтримувати ці темпи. Однак цього не сталося, тобто розвивати наступ зараз не вдається Російській Федерації, лишень поступово де-інде просуватися. І влада Російської Федерації мало того, що вирішила, ну, фактично розпакувати ось ці оперативні резерви, та ще й почала формування і розгортання стратегічних. Вони мають бути доведені до стану бойової та оперативної готовності наприкінці весни, початку літа. До речі, неодноразово вже доводилося бачити інформацію про те, що потенційно новий наступ може відбутися вже влітку. Про це говорив і військово-політичний оглядач Олександр Мусієнко в одному з коментарів для ЗМІ. Ну і так само хотів би додати, що ось полковник запасу, експерт безпеки оборонних стратегій Віктор Кивлюк прогнозує, що наприкінці літа Росія спробує здійснити одночасно аж дві масштабні операції. Одна з них – це оточити слов'яно-краматор... слов'янсько, перепрошую, краматорську агломерацію. Ну, це одне з тих завдань, яке, вочевидь, росіяни хотіли виконати раніше, але безумовно, що впершись в спротив українців не змогли. І ще про одну операцію потенційно говорить пан Кивлюк. Це е, може бути операція якраз таки довкола Вугледару. Ну, бачимо, що, знову ж таки, з огляду на інтенсивність зараз боїв біля Новомихайлівки, про намагання противника розвивати свій напрямок з Мар'їнки, то дуже і дуже потенційно, ну, можна розглядати цей напрямок як перспективно, ну, загрозливий. До речі, до цього часу російська армія, на думку пана Кивлюка, здійснюватиме тиск на українські збройні сили і біля Куп'янська, і біля Сіверська, Торецька і Роботиного. Я ж свої